Час слухати Слово Боже. І знову ми разом. Добрий день. Перший цар Ізраїлю Саул. Бог не залишав Саула і допомагав йому через мудрого Самуїла. Але одного разу Саул проявив непослух. Він думав, що сам зможе впоратися із ворогами. За це Бог позбавив його рід права успадковувати престол. Юний Давид. Обрання нового царя. Біблія. Перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ.
Самуїл був засмучений, що Саул перетворився на свавільного та непокірливого царя. Одного разу Бог сказав: «Слід тобі перестати вболівати за Саула і помазати на царювання людину, яку я оберу замість нього. Іди до Віфлеєма, де живе Єсей. Я обрав одного з його синів, що правив після Саула». Я не наважуюсь, відповів Самуїл. Якщо Саул довідається про це, він мене вб'є. Саулові немає потреби знати, зауважив йому Бог. Улаштуй у Віфлеємі свято і запроси на нього усю Єсеєву родину. У Віфлеємі всі зраділи, коли Самуїл прибув до міста, щоб улаштувати свято. Запрошено було всіх, включаючи Єсея з родиною. Коли Єсей гордовито вийшов наперед, аби представити своїх синів, Самуїл спочатку уважно придивився до Еліява, найстаршого. Він був гарний і високий на зріст, дуже схожий на Саула, коли той був молодий. Він має бути обраний Богом, вирішив про себе Самуїл. Але тут голос Божий відізвався в ньому. Ні, Самуїле, це не та людина, яку я обрав. Ти дивишся на зовнішність, а я дивлюся на думки та почуття людини. Яка людина всередині, в собі, от що є найголовнішим. Одного по одному, відповідно до віку, представляв Єсей своїх синів Самуїлові, сім гарних, міцних парубків. Але тільки-но якийсь з них по черзі виступав наперед, Самуїлове серце завмирало, однак голос Бога промовляв ні.
Самуїл розгубився. Тут, певно, була якась помилка. А чи це всі твої сини, яких маєш? Запитав він у Єсея. Окрім молодшого, виправдовувався Єсей. Він зараз у полі пасе вівці. Ми не розпочнемо свята, поки він також сюди не прийде, наполягав Самуїл. Хтось мерщій кинувся по Давида. Той прибіг, задихавшись, як був у робочому одязі. Він також був міцний та вродливий. Очі його сяяли, а засмагле обличчя завдяки життю просто неба світилося здоров'ям. Ось людина, яку я обрав, озвався до Самуїла голос Бога. Помаж його на царя. Самуїл дістав маленьку посудину з оливковою олією, скропив кількома краплинами йому голову і пошепки переказав волю Божу щодо нього. Тільки Давид довідався про те, що якогось дня він стане царем Ізраїлю. Сплине багато тяжких років, поки прийде той день. Але відтепер Бог був із Давидом.
Бог дивиться на людину не так, як ми, люди. Це тому, що Бог дивиться на наше серце. У Саулі Бог побачив гордість, непокірність і свавілля. Як гадаєш, що побачив Бог у Давиді? В юному пастухові він побачив вождя народу. Самуїл слухняно виконав повеління самого Бога. Але Давид ще зовсім молодий, а на шляху його очікують великі випробування. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.